Да? Ми так, так цілувалися, обнімалися, так, так тіскалися, тіскалися, да? Да? На собаки є у Києві дворі.
Наталія міцно обіймає свого знайденого собаку Роя.
Тобто там все, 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 він пробив.
Пес загубився після масованого обстрілу Дніпра в ніч на двадцять шосте липня. Жінка каже, тоді родина була на дачі. Рой сильно злякався вибухів, пробив дірку в паркані та втік.
Об'їжджали кругом територію, ходили там по всім полям. Було дуже жарко і боялися, що в нього води немає, немає чого поїсти.
Роя шукали і вдень, і вночі декілька діб поспіль, каже Наталія. Згадує, розвішували оголошення у різних районах міста та розміщували в соцмережах. Врешті, каже, геть брудного та знесиленого собаку знайшла місцева жителька за десять кілометрів від дачі. Жінка зателефонувала за номером на адреснику Роя.
Ридали всі, <laughs> всі мої подруги, всі мої родичі. І там у нас є фото, він такий щасливий їде в машині, вже весь довольний, все, я їду додому.
Аби Рой не загубився знову, Наталія придбала йому джі пі ес-трекер. Каже, від вибухів тієї ночі втекли ще вісім собак з сусідніх дачних будинків. Деяких шукають і досі. Після обстрілів соцмережі буквально заполонили оголошення про зникнення.
Ось одне з оголошень. Зникла собака Сіма після сильних вибухів вночі. Гортаємо трохи нижче, там вже інша об'ява. На ранок після обстрілу знайшли двох лабрадорів. Одразу за нею власники шукають собаку Бусю, яка зникла після вибухів в ніч на вісімнадцяте липня. І таких оголошень тут десятки.
Пости у соцмережах в рази збільшують шанси знайти собак, каже власниця притулку для тварин Тетяна.
Сторінки три. Маленька в нас була, там майже не було аудиторії англомовна.
Ділиться, після обстрілів до неї звертаються десятки людей. На сторінці прихистку жінка публікує фото тварини та її останнє місцезнаходження. Так, каже, після однієї з російських атак допомагало шукати загублену собаку.
Я ж її шукала три дні, і тільки благодаря тому, що люди дуже багато репостили, це був саме Фейсбук. І вони прямо мені телефонували в той момент, коли я там ходила, шукала її. І тільки благодаря цьому я її знайшла.
Зараз в притулку Тетяни понад тисяча тварин. Каже, близько десяти відсотків з них знайдені після вибухів.
Була вже давно атака, ще до війни.
Однак, додає, врятувати вдалося не всіх. Тварини можуть впасти в яму та покалічитися.
Найчастіше тварини губляться саме в таких приватних секторах, кажуть кінологи. Пояснюють, в стресовому стані собаки можуть виламати вікна, двері та навіть перестрибнути двометровий паркан.
Під час стресу собака діє інстинктивно. Перша її реакція – сховатися якнайдалі від небезпеки, каже кінологиня Вікторія Ампілогова. Однак запобігти втечі у приватному секторі можна, додає експертка.
Треба, щоб на території все ж таки було якесь місце, е, якийсь закапелок, як нора, щоб собака туди могла відходити, тобто їй треба це показати в безстресовій ситуації, тобто оборудувати цей Такий домик з іграшкою, з вкусняшкою, зі смаколиком.
Якщо тварина раніше вже збігала після вибухів, такий метод не спрацює, застерігає кінологиня.
Вже як ну, така територія з трафік сумасшедший, що хтось просто притормозив, але таке ж собаку.
Під час обстрілів таких собак треба обов'язково заводити в кімнату без вікон та перебувати з нею, допоки небезпека не мине. Якщо ж вибухи застали під час прогулянки на вулиці, каже Вікторія, тварину можна зупинити декількома способами.
Можна ще спробувати її повернути за рахунок улюбленої іграшки. Можна, якщо собака дуже тренована, така, ну, гарно виконує бистро команди, це команда лежати. Що, якась фіксація. Ну і не втрачати її з поля зору.
Собаки мають бути чіповані з адресником з номером телефону власника, каже Вікторія. До того ж, кінологиня радить придбати в інтернеті джі пі ес-трекер та прикріпити його до нашийника. Тоді через мобільний додаток можна відстежувати, де перебуває тварина. Олеся Приходько, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.